Вітаю! З вами Лариса, менеджер компанії Tech-profit. В цьому відео ми розглянемо коротко, як працює лічильник банкнот NanoCash 932A. Спочатку про головне, що лічильник має потужний блок детекції і в усіх режимах роботи перевіряє банкноти на справжність по всім параметрам. Якщо більш детально, то він має два кольорові сканера, які сканують повний кольоровий образ банкноти, і вже далі датчики контролю інфрачервоних, ультрафіолетових та магнітних міток звіряють правильність положення та контрастність цих міток. Також є датчик контролю здвоєності та у нас звіряються геометричні параметри. Ось. Запрограмований лічильник на 15 валют і має функцію автоматичного визначення валюти. Ми просто кладемо банкноту, і лічильник сам визначив, що це гривня, долар, євро і так далі. По режимам роботи. Мікс – це ваш основний режим роботи, коли лічильник рахує кількість банкнот з видачею загальної суми та, звісно ж, перевіряє їх на справжність. Ось ми бачимо загальну кількість, загальну суму і знаємо вже, що лічильник їх перевірив. Спробуємо ще долари і євро. Далі по режимам роботи є режим простого перерахунку, не будемо на ньому зупинятися. Є режим перерахунку тільки одного номіналу. Наприклад, у вас є пачка п'ятисоток, і ви не хочете, щоб в ній потраплялись якісь інші номінали. Задається номінал першої прорахованої банкнотою, будемо п'ятисотки рахувати. Принцип роботи в тому, що під час проходження підозрілої банкноти або банкноти незаданого параметру, як в нашому випадку, лічильник зупиняється, видає на екран причину помилки з повідомленням, що останню банкноту нижню треба забрати та продовжити перерахунок. Знову у нас інший номінал, завіраємо і продовжуємо. Зверніть увагу, що банкноти, які не забрали, вони не плюсуються до цих результатів перерахунку. Все, що прораховано, ось ця сума прорахованих банкнот. І також результати вони не збиваються під час зупинки.
Далі будемо розглядати режим перерахунку версії. Насправді дуже цікавий режим. Наприклад, у вас є сині долари, це такий найчастіший запит, і ви хочете, щоб у вас не проходила стара версія, білий долар. Або так само буде, якщо у вас є пачка з білим доларом, там є долар 96-го року. Тобто він теж буде бракувати. Найголовніше – це задати версію банкноти першою прорахованою купюрою. Тобто ми зараз будемо синій долар рахувати. Ось у нас прийшла стара версія, лічильник зупинився, видав причину відбраковки на екран і повідомлення, що заберіть банкноту та продовжіть перерахунок. Забираємо банкноту і продовжуємо. Ось таким чином працює функція перерахунку тільки однієї версії банкнот. Для ознайомлення більш детального з функціональними можливостями лічильника можете дивитися на нашому YouTube-каналі є об'ємне таке відео, де я показую, розказую абсолютно всі можливості цього лічильника. Тут ми коротко пройшлися по найголовнішому і на цьому будемо завершувати. Зверніть увагу, що дану модель можна придбати в нашому магазині за привабливою ціною та з розширеним гарантійним терміном 2 роки. Посилання я залишаю в описі до цього відео, а вам дякую за перегляд.